Мені підказують, що в нас є телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаю вас.
Так, доброго вечора. Я б хотіла задати.
Будь ласка, ваше запитання.
Доброго вечора. Скажіть, будь ласка, от ви говорите про майбутню реформу, про спеціалізацію вузьку, і от мене цікавить питання, як будуть працювати терапевти з вузькими спеціалістами, тобто, наприклад, травматологами чи ортопедами, тому що я стикнулася з таким питаннячком, що мені зовсім некваліфіковано дали допомогу ортопед-травматолог. І <laughs> ось таким чином мене це цікавить.
Дякуємо.
Чи я маю право сама обирати, чи ви просто, от мене цікавить оця ланка.
Ні. Сімейного лікаря має право.
Дякуємо, дякуємо. Ми зрозуміли ваше питання. Будь ласка, будь ласка.
Можу сказати. Значить, сьогодні медицина побудована в Україні таким чином, що сьогодні пацієнт має право вибирати лікаря будь-якого, будь-де, в будь-якому закладі, що в принципі недопустимо, це в країнах Європи і тим більше в медицині там американській. Ця реформа передбачає зовсім інші зміни підходи. Тобто сімейний лікар буде, перший пацієнт повинен звернутися до сімейного лікаря, до того, з ким він заключив контракт. І до того, як сьогодні скеровані, до того лікаря будуть скеровані ці кошти. І сам лікар буде зацікавлений в цьому пацієнті, ну, з тої чи іншої причини захворювання, там, це все буде визначати сімейний лікар. Тобто, якщо він зможе його профілактувати згідно тих протоколів, які будуть затверджені Міністерством охорони здоров'я, там буде чітко визначено, чим має займатися сімейний лікар. Якщо це його повноваження, значить він буде зацікавлений це зробити для того, щоб ці кошти не пішли за пацієнтом на вторинний рівень на стаціонарну допомогу, і таким чином він їх зекономить, ці кошти лишаться в його бюджеті сімейної амбулаторії, і він на наступну бюджетний рік зможе ці кошти використати на покращення придбання обладнання, не умов, а обладнання, тому що саме обладнання має давати якісну медичну послугу обстеження і як результат майбутнього збереження здоров'я. Тому це якраз забере оці наслідки, які от телефонує
Глядач.
глядач, про те, що він звернувся там до лікаря напряму, там, ну, порахував, що йому треба до ортопед-травматолога. А можливо, сімейний лікар би розібрався і йому сказав би, що йому треба до ревматолога чи до якоїсь іншої спеціальності. Це багато питань зніме.